Депутати вчергове зібрались на засідання сесії обласної ради. На розгляд було винесено близько двадцяти питань. Присутні заслухали звіт голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк. У своєму виступі вона розповіла про ключові напрямки роботи за цей рік.
Багато викликів та одне сьогодні для нас усіх спільне завдання, звичайно, спільними зусиллями рухатися об'єднані по вектору до перемоги. Підтримувати Збройні Сили України і ту категорію людей, зокрема і соціально незахищених людей, дітей, людей з категорії вимушено переміщених осіб, забезпечувати всім необхідним, аби вони відчували себе в повній мірі забезпеченими, проживаючи на території нашої Хмельниччини.
Ефективне управління комунальним майном – ще одне завдання, яке стоїть перед керівництвом ради та усім депутатським корпусом. За цей рік у бюджет надійшли кошти не лише від оренди об'єктів комунальної власності, а й від їхнього продажу. Гроші спрямували для фінансування потреб Зе Се У.
В поточному році в нас було винесено на приватизацію три об'єкта, в підсумках, в підсумках чого надійшли кошти до обласного бюджету трохи більше ніж сорок мільйонів гривень. І ключове на злагодження позицій при підтримці депутатів на профільних комісіях ці кошти були передані вже за доброю традицією, за що, колеги, дякую, на підтримку Збройних сил України.
Хмельниччина гідно представлена на міжнародних комунікаційних майданчиках, розповіла у своєму виступі Віолета Лабазюк.
Здійснюються далі виїзди за кордон до наших партнерів, до Сполучених Штатів Америки, країн Європейського Союзу, зокрема нашими стабільними постійними партнерами Республіки Польщі. Так не можу не згадати початок дві тисячі двадцять п'ятого року, мій традиційний виїзд до С Ш А на Український тиждень в Вашингтоні. І насправді, вкотре переконуюсь, двічі відвідуючи цей такий потужний комунікаційний майданчик, без перебільшення, що відбувається на належному рівні, будучи в складі української делегації, потужна адвокація України на світовій арені.
Перед цим скликанням обласної ради постали виклики та п'ять років роботи у стінах будинку рад показали різні погляди та політичні віяння можна адаптувати до вимог сьогодення. Депутати проголосували за усі питання порядку денного та заслухали інформацію про виконання обласного бюджету. Кошти в тому числі були спрямовані на покращення матеріально-технічної бази закладів соціального спрямування.
Створення в обласних медичних закладах якісного лікування та реабілітацію як військовослужбовців, ветеранів, а також і жителів Хмельницької області. Ну, велика увага приділялася підтримки саме обласної лікарні, як створення реабілітаційного відділення, так і створення умов в третьому корпусі, так і обладнання, так і медикаментів. Також підтримувався госпіталь ветеранів війни.
Першочергова увага у роботі депутатів і надалі закладам соціального спрямування та підтримка сил оборони.
Ми намагаємося все на своєму рівні робити необхідне для того, аби покращити, Сприяти, покращити умови, забезпечити ту категорію людей, які цього потребують, зокрема, зміцнити матеріально-технічну базу на закладах охорони здоров'я, закладах освіти, закладах соціального спрямування, де, зокрема, і сьогодні більше тисячі двохсот чоловік, зокрема, це люди категорії вимушено переміщених осіб, також отримали прихисток.
Депутати проголосували за план роботи на наступний рік, підтримали антикорупційну програму та обрали представників до складу поліцейської комісії.